Готуємо сьогодні хачапурі по-мегрельськи. Це усім любима страва, усі її дуже люблять. Але навіщо йти в ресторан, платити багато грошей, якщо можна готувати її вдома? І я, в свою чергу, поділюся з радістю з вами цим просто неймовірно смачним рецептом. Готується він просто, але смак – це просто одне задоволення. Тому, друзі, не гаємо ні хвилини, погнали готувати. Миска, в якій будемо замішувати тісто. У мене тут двадцять грам живих дріжджів. Якщо не маєте живі, можете використовувати сухі, тільки менше в три рази. Добавляю їх сюди. Сюди ж відразу добавляю одну чайну ложку цукру. Для цього замісу дивіться, що мені потрібно. сто мілілітрів теплої води, наголошую, теплої, і сто мілілітрів теплого молока. Візьмемо трішки теплої води і додамо сюди, де дріжджі з цукром. Ось так, трішки, небагато. Тепер чайною ложкою гарно все це ось так розімнемо, перемішаємо. Це ми робимо, друзі, для того, щоб швидше активувати дріжджі. Все, коли ми це гарно ось так перемішали, просто відставляємо в сторону. У мене тут триста п'ятдесят грам просіяного борошна вищого гатунку. Друзі, борошно обов'язково повинно бути просіяне. Це дуже важливий момент. Дивіться, що роблю. Одна чайна ложка солі, додаю борошно. І просто ложкою гарно перемішую для того, щоб об'єднати ці два інгредієнта. Коли все це гарно перемішав, дивіться, повертаюся до дріжджів з цукром. Вони трішки постояли. І всю цю муку додаю сюди в миску. В цій мисці я і буду замішувати тісто. Сюди я додаю сто мілілітрів молока, а також воду, яка залишилася. Пам'ятайте, всі рідкі інгредієнти повинні бути теплі. Тепер ложкою всі ці інгредієнти об'єдную між собою і тим самим починаю замішувати тісто. Але, друзі, руками зразу сюди не лізьте, бо у вас на руки все прилипне і вам буде взагалі некомфортно. Спочатку зробіть так ложкою, зараз мука вбере в себе всю вологу і вже вам руками буде перемішувати легше. Все, друзі, бачите, ось таке зараз тісто, все, вологи вже багато немає, тепер можна замішувати його сміло руками. Дивіться, як я замішую тісто. Хто не бачив попереднє відео хліба, я просто беру ось так руку знизу і на нього надавлюю. Знизу і надавлюю, знизу і надавлюю. Я так замішую усе тісто, з якими мучними виробами я працюю. Коли ми гарно ось так вимішали тісто, вимішував я його приблизно три хвилинки. Бачите, у нього ось така консистенція. Воно має відчуватися вам таке трішки туговате. Ось таке. До рук воно не липне. Дивіться. На цьому етапі я додаю двадцять грам соняшникової олії. Просто соняшникової олії, не оливкова. Добавляю прямо ось так сюди в тісто. І тепер замішую його до тих пір, поки олія повністю не впитається в тісто. Тобто олія має повністю в нього впитатися. Ось такого не повинно бути, бачите? Ось цієї олії не повинно бути.
Все, друзі, тісто готово. Приблизний час, який я його вимішував, це сім хвилин. Тепер дивіться, яке воно повинно бути. Бачите? До рук не липне абсолютно, як би ми цього не хотіли. Воно й не має липнути. По консистенції, бачите, трішки ви маєте відчувати таку туговатість. Воно не має бути повністю таке ніжне, таке ніжне, ніжне, таке не повинно бути. Має бути трішки туговате, трішки. Тепер дивіться, що робимо. Просто беремо і ось так скочуємо його в ось таку кульку. Ось тут ми це все гарно ось так защиплюємо. Ось так. На низ у миску даємо трішки олії. Ось так, буквально пару капель. І викладаємо тісто сюди. Можна ось так цю олію тістом розмастити. Все. Даємо олійки трішки зверху, для того, щоб воно не обвітрювалося. Ось так розмастили гарно. І обов'язково потрібно його накрити харчовою плівкою. Якщо не маєте харчової плівки, можете використати просто пакетик. Пакетик, кульочок. Це для того, щоб воно не обвітрювалося. Ось так дуже гарно, щільно його потрібно закрити, щоб туди не потрапляло повітря. Все. І залишити його потрібно приблизно на тридцять-тридцять п'ять хвилин, щоб воно підросло в розмірі, дріжджі активувалися. Тоді їсти хачапурі буде дуже смачно, тісто буде дуже смачне. І ось цього нам потрібно добитися. Все, залишаємо його на тридцять-тридцять п'ять хвилиночок, будемо дивитися. Воно має приблизно в один раз збільшитися в розмірі. А за той час ми будемо робити начинку до хачапурі по-мегрельськи. У мене це сир моцарелла рівно п'ятсот грам. Дивіться, друзі, що з ним потрібно зробити. Натерти його на ось такій терочці, бажано в глибоку миску. Просто беремо і ось так його натираємо. Так, сирок потерли. Сюди потрібно додати одне куряче яйце. І ложкою гарно це все перемішати. Коли ви ось так перемішали, коли яєчко повністю змішалося з сиром, ваша начинка готова. Друзі, дивіться, по бажанню можете сюди додати зелені. Я знаю, ви будете в коментарях писати, а де зелень, чому зелені не додав? Хочете зелені? Добавте собі трішки. Я не буду додавати. Переважно в хачапурі по-мегрельськи зелень всередину в сир не входить. Коли начиночка готова, ми просто відставляємо її в сторону, все, і чекаємо, щоб підросло тісто трішки. Ну що, друзі, і ви тільки гляньте, як гарно виросло тісто. Дивіться. Оце я розумію ферментація тіста. Якщо ось так придивитися, ось тут, бачите, іде ось така реакція. Дріжджі активно працюють. Я не знаю, чи в камеру видно, але ось такі бульбашки йдуть. Дріжджі працюють. Тепер дивіться, що потрібно зробити. На дошку, на якій ви будете розкатувати тісто, це у вас може бути стіл, я не знаю, додати трішки олії.
Ось так. І виставляємо сюди тісто. Ось таким способом. І ви гляньте, яке воно класне. Ви бачите, яке воно ніжне. Як я вам хочу передати це, друзі, але зрозуміти ви це можете тільки тоді, коли самі приготуєте. Тепер, друзі, дивіться, що потрібно зробити. Беремо це тісто і ось так складаємо. Ось так. Все. Робимо ось такий шарик. Ось тут гарно ось так защеплюємо. Для того, щоб нам добитися ось такої глянцевої, гладкої поверхні. Бачите? Все. Тепер просто беремо шпатель і рівномірно розділяємо його на двоє, та як у мене сьогодні буде два хачапурі. О, яка текстура тіста, просто супер. Воно ніжне, максимально класно відферментоване, ну просто ідеально. Тепер дивіться, робимо ось так. Таку надаємо кожному шматочку круглу форму. О. Ось тут можна ось тако пальчиками. І наступний шматочок. Тому що зараз ми будемо розкатувати це тісто, і нам потрібна кругла форма, тому що хачапурі по-мегрельськи, звичайно, що круглої форми. Тепер дивіться, друзі, що робимо. Я беру тачалку, підсипаю трішки ще олії ось так знизу, щоб нічого мені не прилипало. Беру тісто і просто розтачую його. Розтачувати потрібно круглої форми, щоб воно було. Так, достатньо. Дивіться, ось така повинна бути товщина. Бачите, більше розкатувати не потрібно. Все. І ось така форма у нас виходить. Можна трішки підтягнути ось так пальчиками гарно. Переходимо до нашої начинки. Друзі, ми, ви пам'ятаєте, сир змішали з яйцем. Тепер дивіться, що робимо. Беремо ось так, приблизно, у мене це ось так жменька. Тут, в принципі, по грамовки не сильно важливі, можете більше давати, можете менше. І робимо ось таку кульку. Ось так, так як в мене трішки повипадало, я ще візьму. О. І цю кульку виставляємо сюди. Ось так у вас повинно вийти. Беремо ось так тісто, бачите, і просто ось так по кругу його складаємо.
Все нам треба вхопити в пальчики, нічого не пропустити. Тепер, друзі, дивіться, ось тут гарно ось так зажима-, зажимаємо. Дуже добре обов'язково потрібно ось тут заліпити, щоб ніде не було повітря, щоб ніде не було зазорчиків ніяких. Ось так. Бачите, ми давали олії на низ, не борошна. Якщо б ми це все гарно обкатали в борошні, ми б вже це важко було нам це все заліплювати. Тепер перевертаємо акуратно на іншу сторону. О. Беремо тачалку і легенько, легенько ось так розтачуємо. Легенько, друзі. Тут спішити не потрібно, щоб не пірвати тісто. Бо бачите, як повітря гуляє в ньому? Так. Добре. Тепер можна трішки ось так руками. Все. І дивіться, ось тут нам потрібно зробити дирочку. Бачите, в мене так вийшло, що дирочка вже є. Тут повинен бути доступ до повітря для того, щоб коли ми будемо хачапурі запікати, воно не розірвалося. Тому що тісто дріжджове у нас, розумієте? І воно буде ще рости і може розірватися, якщо тут не буде доступу до повітря. Тому ось ця така якраз маленька дирочка тут повинна бути. Тут я вже підготував ось таке деко, застелив його пергаментним папером, де я буду це хачапурі випікати. Додаю сюди трішки олії. Достатньо. Гарно олію ось так розмазую. Все. І переставляю хачапурі туди. Акуратно. Ось так. Все, дирочка ця тут нехай собі залишається. Тут буде повітря виходити. Беремо сир ось так. І даємо зверху. Обов'язково. О, якраз і є хачапурі по-мегрельськи, запікається з сиром всередині і з сиром зверху. Цей сир зверху має в духовці так підсмажитися, стати такий аж золотистого такого коричневого кольору. Ось так. Все. І один хачапурі у нас готовий. Переходимо робити інший. Дамо трішки олії. Достатньо. Беремо тісто. І ось так гарно його розминаємо. Можна і руками, якщо у вас виходить, можна з тачилкою, як хочете. Головне надати йому круглу форму.
Все, більше розтачувати не потрібно. Ось так. Тепер беремо сир, робимо ось таку кульку і переставляємо її сюди. Тепер гарно ось так беремо і ловимо всі кінцівочки. Все. Гарно ось тут ось так защепляємо. І оце ось так закручуємо сюди. Все. Тепер ось так руками прижимаємо, прижимаємо. Тим самим все це гарно защепляємо і вже придаємо хачапурі форму таку, яка повинна бути. Тільки на початковому етапі не розкатуйте тонко, бо тут у вас буде дуже багато дирочок. І тоді хачапурі вже не вийде. Вам прийдеться ось так кожну дирочку заліплювати. Все, перевертаємо його і розтачуємо тачилкою. Акуратно. Все, готово. Переставляємо його на деко. І робимо ось тут всередині ось таку маленьку дирочку, щоб виходило повітря. Тепер присипаємо сиром зверху. Дирочку цю лишаємо ось так. І в мене ще тут трішки залишилося сиру, я додам на ось це хачапурі. Це хачапурі потрібно випікати у розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів п'ятнадцять-двадцять хвилин. Орієнтуйтеся, будь ласка, по своїй духовці. Якщо у вас п'ятнадцять хвилин, а сир вже такий розтоплений, коричневий і тісто вже таке запечене, ваше хачапурі готово. Якщо ще немає цього ефекту, потримайте його двадцять хвилиночок. Все, за двадцять хвилин, я думаю, воно сто відсотків приготується. Але пам'ятайте, у розігріту духовку. Ну що, глянемо, що вийшло. Ой-ой-ой, друзі, ви гляньте, що це таке. Ви гляньте, яка це красота. Це, я розумію, хачапурі по-мегрельськи. Ну це просто неймовірно. Ви просто подивіться, які вони гарні, гарнюні. А смачні, які вони. Ой-ой-ой-ой. Вони дуже смачні. Повірте, вам це варто приготувати, тому що це дуже смачно. Як я вже хочу його спробувати і показати, який він класний. Друзі, ну що, забираємо його на дошечку. А, гарячий який. Візьмемо гострий ніж і будемо розрізати.
Ви гляньте, скільки сиру. Дивіться, друзі. Оце справжнє хачапурі по-мегрельськи. За рахунок тіста, ви бачите, яке тісто пишне. Так, відріжемо кусочок. О, ну це зовсім інша справа. Ви просто подивіться, друзі. Якщо хачапурі по-мегрельськи, то тільки ось таке. Давайте пробувати. Але дуже гаряче, акуратно, не повторюйте за мною. М. Це просто рай якийсь. Я наче в рай попав. Сказати, що це смачно, друзі, це нічого не сказати, бо це неймовірно смачно. Я навіть не знаю, де таке можна купити. Хіба що замовити в якомусь грузинському ресторані, і то чуть не за всі гроші світу. А тут, друзі, ви можете приготувати ось таку смакоту прямо вдома і прямо у вас на кухні. І приготувати зможе абсолютно кожен. Якщо ви додивилися це відео до цього моменту, я думаю, ви сто відсотків захотіли це приготувати. Уважно слідкуйте, що я робив, як я робив, повторюйте, і у вас вийде ось така гарна, смачна смакота. Я знаю, що це відео було вам корисно, воно вам сподобалося. Поставте цьому відео лайк, не пожалкуйте. Я ж стараюся для вас, друзі. Вам не важко, мені приємно. Обов'язково підпишіться на канал, а я вас міцно обіймаю. З вами, як завжди, щасливий кухар. До нових смачних рецептів. Пока! Виключай камеру. Блін, це смачно. Йо-моє. Ти що, ти подивився?